Добрий ранок, дорогі брати та сестри! Сьогодні ми звернемося до слова, яке закликає нас до пильності та благоговіння перед Богом. Давайте разом почитаємо до Євреїв дванадцять двадцять вісім. Написано: «Тому, одержуючи непохитне царство, маємо благодать, якою служимо до вподоби Богові із побожністю і страхом». У прикінцевих розділах послання до євреїв апостол Павло закликає нас дивитися на хмару свідків, усіх великих героїв віри і на Ісуса, начальника та здійснювача нашої віри. Він нагадує, що наше життя – це боротьба, в якій ми повинні долати гріх, адже він є причиною втрати благодаті, без якої не буде спасіння. Апостол Павло також застерігає нас, говорячи: «Майте мир з усіма і святість, без яких ніхто не побачить Господа. Пильнуйте, щоб ніхто не був позбавлений Божої благодаті, аби хто не наробив прикрощів, коли випустить гіркий корінь, та щоб ним багато хто не опоганився. Аби не був хто блудником або нечестивим, як Ісав, який за одну страву віддав своє первородство. Тож знайте, що й тоді, коли він забажав успадкувати благословення, був відкинутий, хоча й слізьми його шукав, бо не знайшов можливості покаятися. Нехай ми, отримавши благодать Божу, служимо йому з побожністю і страхом, пам'ятаючи про цінність святого життя і важливість нашої віри.